Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Ну а далі, друзі, продовжимо резонансним вбивством в Сполучених Штатах Америки, яке, власне, сколихнуло Україну. В Північній Кароліні застрелили двадцятиоднорічну українку Катерину Товмаш та її хлопця, військовослужбовця армії Сполучених Штатів Америки. Дівчина переїхала до Штатів, рятуючись від війни, однак, на жаль, загинула у власному домі в день закоханих. От що відомо про нападника і що розповів друг вбитої, нам вдалося поспілкуватися ексклюзивно з другом Катерини. Давайте зараз подивимося всі подробиці, які ми зібрали станом на зараз. І поки що в цій історії ставимо три крапки. Поїхали.
Ранок Дня закоханих обернувся кривавою трагедією. О сьомій сорок п'ять поліція штату Північна Кароліна отримала виклик про стрілянину на вулиці Дафні Лейн у місті Вас. Коли правоохоронці прибули на місце та зайшли до будинку, вони виявили двох загиблих – двадцятиоднорічну Катерину Товмаш та двадцятивосьмирічного Меттью Вейда. Першим про те, що серед жертв є громадянка України, публічно повідомив її брат Михайло. У своєму дописі в Інстаграм він написав, що вбита його сестра.
Я побачив кілька пропущених дзвінків від моєї наймолодшої сестри, старшого брата і тата. Я почав хвилюватися і написав братові повідомлення. Щойно я дійшов до дверей, щоб вийти з кімнати, задзвонив телефон. Це був тато. Він сказав «Міша» і почав плакати. Потім додав «Кейт застрелили. Я так шкодую, що не зміг її врятувати. Мені так шкода».
Катерина Товмаш разом із родиною переїхала до США з Білої Церкви близько двох років тому, рятуючись від війни. У Північній Кароліні вона мешкала з батьками, молодшими братами та сестрами. У той фатальний день Катерина разом зі своїм хлопцем наглядала за молодшими дітьми. Нам вдалося поспілкуватися з найкращим другом Катерини – Кирилом. За його словами, того ранку нападник змусив молодшого брата розбудити сестру.
Вона, вона була дуже добра, вона дуже любила дітей. Вона дуже сильно любила свою родину, і вона завжди підтримувала своїх братів та сестер. І навіть в ту ніч, коли вона була вдома, вона допомагала, вона дивилася за дітьми. І саме тому її братик з нею був, спав також в цей момент. Йому було шість років.
За кілька хвилин у будинку пролунали постріли. Катерину та Меттью було застрелено у ліжку. За даними слідства, вранці чотирнадцятого лютого до будинку проник чоловік, який раніше перебував у стосунках із Катериною. Правоохоронці оперативно встановили особу підозрюваного. Ним виявився двадцятип'ятирічний Калеб Гайден Фосно з Огайо.
Все ще, знаєте, що він збирався вбити всю сім'ю, але він її не вбив. Оце це таке чудо велике, Тому що брати і сестри були, сестри були вдома, бабуся була вдома, але чомусь він втік. Він збирався вбити всіх.
Того дня чоловік подолав понад сім годин автомобілем, щоб дістатися до будинку Катерини. Коханий загиблої Меттью Вейт був військовослужбовцем строкової служби. Він проходив службу на базі Форт Брег у Північній Кароліні. Родом був із Гамільтона, штат Міссісіпі. Сестра Меттью Меган у своєму дописі поділилася спогадами про брата.
Моєму братові було лише двадцять вісім років. У нього були плани подорожувати завдяки службі в армії, де він активно служив. Цього року він мав поїхати до Італії. Також він мріяв побувати на Гаваях, у Японії та в Ірландії.
Після скоєного Калеб втік з місця злочину, однак уже того ж дня його затримали правоохоронці. У соцмережі знайомі чоловіка зазначають, що завжди вважали його психічно нестабільним і дивакуватим.
Він навчався зі мною в одному класі у старшій школі, постійно порушував дисципліну, був досить дивним хлопцем, завжди справляв враження людини з небезпечними намірами. Він навіть приносив до школи саморобну бомбу.
Так, він реагував жахливо, якщо йому здавалося, що дівчина його відштовхує. Він часто маніпулював почуттям провини, говорив гидкі слова і міг бути дуже настирливим, коли чогось хотів.
Наразі правоохоронці проводять слідчі заходи. У поліції пообіцяли оприлюднити деталі згодом.
Ну, власне, ми спробуємо зібрати ще більше деталей. Ми зв'язалися з сестрою загиблого цього хлопця, так, але, на жаль, через певні організаційні моменти, тому що е, треба організувати похорон, ведеться слідство поки що.
Угу.
Нам, на жаль, не змогли багато подробиць розкрити, але, як я і казала, ми ставимо три крапки в цій історії, і е, як тільки будемо отримувати нові подробиці, тому що слідство триває, е, і як тільки зможемо поспілкуватися з родичами, е, на жаль, вбитих і дівчини, і хлопця, то будемо вам цю історію розповідати далі, продовжувати.